Привіт, я Настя, бровіст із Кропивницького, і я просто ненавиджу робити брови. Але лише собі, бо це довго і незручно. Я відкладала як могла, але моїм бровам вже терміново потрібен догляд, тому починаємо з очищення. Сьогодні я буду робити корекцію ламінування та фарбування, тож добренько, але дуже обережно очищаємо всю зону брів. Хто не знав, у мене ще є залишки перманенту, якому вже років п'ять, і він ніяк не вийде, а видалити його лазером я ніяк не дійду. Тож ось так виглядають мої брови абсолютно без нічого, можливо, для когось із вас вони і так нормальні, але повірте мені, вони можуть виглядати набагато краще. Першим етапом в цій процедурі є захист шкіри навколо брів, і я роблю це аргановою олією від Elan. І після цього можна наносити складники. Цього разу я роблю ламінування складниками від Zola. Наношу перший середнім шаром, плівку я не використовую, для моїх тонких волосків мені вистачить хвилини чотири, максимум п'ять. Стираю все ватним сухим диском і переходимо до другого складника. Наношу його, роблю викладку, легенько допомагаю собі щіточкою і залишаю його буквально на хвилинку довше, ніж перший. Потім я використовую ботокс від Ленді, наношу його десь хвилин на десять, щоб він добре зволожив волосок. І швиденько робимо корекцію. Цей етап не люблю як я, так і мої клієнти, ну що поробиш, треба прибрати все зайве. Використовую воск від Italwax, а потім допрацьовую все пінцетом і протираю хлоргексидином. І залишається геть трішки, тепер я малюю розмітку. Зазвичай для цього я використовую саме пасту, рівною кісточкою я її наношу, а круглою стушовую. Зараз я малюю лише нижню лінію, тому що акцент буде саме на неї. При ламінуванні я досить часто так роблю, щоб саме нижня лінія була більш чітка і рівна. Тепер нарешті фарбування. Для себе я обрала фарбу Скульптор у чистому світло-коричневому відтінку, змішую її один до одного з окисником та починаю наносити. Я роблю один тонкий шар, при цьому на нижню лінію додаю трошки більше фарби, а зверху зчісую її щіточкою. Змиваю через декілька хвилин і отримую такий результат. Я дякую кожному, хто дивився до кінця. Підписуйся і записуйся, зроблю і тобі такі файні брови.